Всім привіт! Сьогодні обкатуємо культиватор для міжряддя. Я потім мотоблоком зайду, переб'ю, і буде ще кращий результат. Це ось бачите, як бур'яни поросли в міжрядки, це молода посадка бріли, однорічка. Ось такий культиватор зробив, дві лапи йдуть просто. А це я робив, ну, мабуть, буду переробляти, побачимо. Я його ще не іспитував, бо треба, щоб без бур'яну було, щоб ми там у фазі сім'ядольних листків, коли бур'янчик, воно гарно буде вибивати його. А так воно не, не, не цей. Забивається бур'яном, коротше, не, не робить ту роботу, що треба. Лапа стоїть тут напроти колеса, а так, якщо дивитися. Тут трошки зміщена. Я беру правою стороною, виходить, просто самий рядок. І виходить якраз добре, про саму пленочку йде. Е, знову ж таки, ним класно буде і е, корчувати, коли йде пересадка ділянки. Ним собі максимально здвигаєш ближче до рядка, і воно знімає пленочку, то що треба. Тобто без, без всяких проблем підриває і потім руками пройшов, легенько зірвав, е, не натужуюся, не, не так, як перший год я і лопатами откопував, і всім. Тому класна штука. Рамку зварив так, це прошлою зимою. Год стояло. Е, мотоблок поламаний, це не доробив, коротше, не, не вийшло нічого зробити, що планував. Цей год ось запустився. Зараз покажу вам, як воно у мене виходить буде. Потерпіть секундочку. Поїхали ось. Кидаємо його. Як бачите, досить плотненько. І тепер поперли. Отак ось, бачите, як колесо йде. Про сам рядочок. Про сам рядочок іде колесо. А тепер я вам зараз зафіксую тут, як воно буде робити, а сам проїду на скорость. В общем, отакий результат. Я, в принципі, більш чим задоволений. Доробиться, виб'ється, буде взагалі суперське. Пленку не цепляє, культурі не шкодить. Все супер.